У родині Єфременко гамірно та жваво. Ігор та Лілія завжди мріяли про велику сім'ю. І ось за родинним столом зібралися діти, а поруч на підлозі пильнує ще один член сім'ї – собака Берта.
Ну що, дітки, розкажемо, як в нас був день, да? Взагалі, як у нас день проходить. Ми зранку встаємо о котрій годині?
Шостій.
Шостій?
Ну, шостій, сьомій.
Шостій, сьомій я коли, да?
Да.
А в шостій чого?
Евелін сова, він встає раніше всіх, але в 10-й годині вже до нього говорити не може.
Так. Вечора він вже спить, да. У нас ще є курочки, да? Хто у нас за курочками ходить? На сьогоднішній день у нас Тьомчик ходить за курочками, да?
Кожна дитина має свої обов'язки по дому та захоплення.
Мені подобається з предметів математика, фізика, більш точні науки. Також я люблю спорт, тобто кататись на велосипедах. Взагалі, у нас є спортмайданчик, на який я також полюбляю ходити.
Вільний час я найбільше люблю готувати, щось експериментувати на кухні. Люблю навчатися, найбільше читати книжки.
Чим любиш займатися?
Малювання. Один блокнот цілий змалював, другий на 10 сторінок не домалював, третій вже теж почав.
Вперше подружжя Єфременко прийняли дітей до себе у 2005 році. Тоді поруч з їхнім будинком жила сім'я, в якій було четверо дітей. Але їх біологічні батьки через складні життєві обставини не могли дати їм належного піклування.
І ми бачили їх по сусідству, як вони страждали, як вони плакали, як вони погано їли, погано вдягалися. І ми їх просто забрали до себе. Вони десь на протязі півроку, напевно, жили в нас, спали в нас, їли в нас, в школу ходили від нас, з нашими дітками дружили. Потім мама прийшла в себе, і дітки повернулися до неї додому.
Згодом, почувши про сімейні форми виховання, подружжя стали прийомною сім'єю для трьох хлопчиків.
Взяли трьох дітей, і вони 4, 5 і 7 років. Вони були маленькі. Ось, а середній хлопчик був надзвичайний. І нам директор закладу, вона казала, це наша ртуть. <laughs> Він дуже активний. Вона через те він дуже-дуже був активний, настільки активний, що ми його ледь додому привезли.
Ну, на сьогоднішній день, напевно, директорка би не впізнала його.
Так, ну, він справді був дуже активний і в школі дуже був сильно активний, і тому особливо в Вінниці нам прийшлося міняти майже кожен рік школу.
Через деякий час сім'я Єфременко стали опікунами, а після появи п'ятої дитини створили дитячий будинок сімейного типу. Від Чернівецької ОВА отримали житло у Великокучурівській територіальній громаді. Батьки-вихователі зізнаються, до кожної дитини шукали індивідуальний підхід, а головним секретом взаєморозуміння вважають відверте спілкування.
Я кажу, що це наші діти. Я завжди їм кажу, я вам тут вдома насварю, але я все рівно вас буду захищати, навіть коли ви 25 разів будете неправі.
І таких випадків дуже багато. Дома ми розмовляємо, ми ставимо всі крапки над «і», ми проговорюємо, що правильно, що неправильно. Але в школі ми йдемо і захищаємо їх.
Нині у Чернівецькій області 997 дітей без батьківського піклування. Найбільше їх у Сторожинецькій громаді. Аби забезпечити право цих дітей на сім'ю, Буковина впроваджує пілотні проєкти в межах реформи системи догляду та підтримки, зокрема, розвиток сімейних форм виховання.
Наразі зараз в програмі реалізується програма деінституалізації інтернатних закладів перебування дітей, де ми хочемо створити замість інтернатних закладів дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї. Ми висвітлюємо через соціальні мережі, проводимо круглі столи, семінари, тренінги, навчання для тих осіб, які виявили бажання. Збираємо територіальні всі наші 52 громади, розповідаємо їм про це. Розповідаємо про те, що як необхідно, щоб був соціальний працівник, щоб служба в справах дітей була в кожній громаді, ще є там працівник цієї служби.
Стати прийомними батьками або ж усиновити дитину наразі можуть громадяни України, які постійно проживають на підконтрольній території України та пройшли спеціальне навчання. Обмежень за сімейним статусом немає. Це може бути як подружжя, так і одинока людина. Потрібно також зібрати пакет документів.
Має психіатричну довідку про її здоров'я. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про прийомну сім'ї, дитячий будинок сімейного типу, усиновлення, опіку, піклуванню, то, звичайно, там буде довідка необхідна про здатність людини забезпечувати фінансово, тобто довідка з місця роботи, тобто, що людина працює і має можливість забезпечувати свою родину. На сьогоднішній день надзвичайно спрощена процедура стосовно будь-якої форми сімейного виховання. Вона, можливо, так, вона займе приблизно 2-3 місяці, тому що це все залежить тільки виключно від людини, яка збирає перелік документів, хоча в цьому переліку документів немає жодного якогось такого, який би, забезпечував чогось пошуку, чого людина не має.
Для тих, хто має бажання стати родиною для дітей, які залишились без турботи батьків, на Буковині працює безоплатна гаряча лінія 0800 401 30. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини С4.